Миємо, натираємо, нашинковуємо капусту. Цей рік не дуже багато, так як врожаї не дуже капусти, буряка. А так, прошлий рік дуже багато в нас було завалено, і ми все пересушуємо. І відправляють нашим захисникам на передову.
Куди це ми потрапили?
Тут у нас сушарний цех, так сказати, сушарка. Ми тут сушимо овочі. Миємо, натираємо, нашинковуємо капусту, ставляємо от такими лоточками ось сюди, в оцю піч. Ось 10 листиків.
Це піч така моцна, де ви її взяли?
Да. Нам привезли. І потім фасуємо в відеречка, а в Гадячі, «Гадяцькі борщі», є така в них волонтерська організація, вони пакують і відправляють нашим захисникам на передову, де вони не мають змоги варити на кухні, вони швидко, ну, швидкого приготування виходить, супи, борщі. Це
Тобто ви складники готуєте, сировину, а вже міксують інші люди.
так. Так. Нам завозять цей рік не дуже багато, так як врожаї не дуже капусти, буряка. А так, прошлий рік дуже багато в нас було завалено, і ми все пересушуємо.
Ви хто?
Я завідуюча сільським клубом.
Угу. Як це село називається?
Качанове.
Качанове, так?
Качанове.
Угу. Це що ви згрібаєте?
Буряк посушили, почистили, помили, натерли.